Щоденник ДДА, п'ятнадцяте листопада. Обіцянка одинадцята. За допомогою групи підтримки ДДА ми будемо поступово позбуватися своєї дисфункціональної поведінки. Велика червона книга, сторінка п'ятсот дев'яносто один. Підтримка в дуже непростому процесі проходження програми ДДА з'являється у нас поступово. Можливо, вперше ми почули про збори ДДА і задумалися про їх відвідування тільки для того, щоб побачити, що названі день і час нам не зовсім підходять. Потім у нас змінився розклад, і ми, скоріш за все, сповнені сумнівів, змогли вирушити на своє перше зібрання. Ймовірно, ми розглядали гасла, що висять на стінах, і просто слухали, щоб зрозуміти, чи знайшли ми нарешті те місце, де зможемо розібратися із своїми проблемами. Продовжуючи відвідувати збори, швидше за все, ми почали знайомитися з іншими учасниками і спілкуватися з ними, щоб оцінити, чи зможемо ми отримати більше підтримки. Якщо нас приймають добре, ми набуваємо готовності здобувати хоч якісь успіхи у своїй роботі за кроками з попутником. Коли на нас нахлинуть старі почуття і спогади, чуйні слухачі, яких ми зібрали навколо себе, спонукатимуть нас рухатися далі. Вони підтримають і прикриють нас. Тоді ми поступово позбудемося своєї дисфункціональної поведінки і будемо готові жити у функціональному світі. Сьогодні я буду шукати учасників ДДА, які зможуть підтримати мене, поки я буду вчитися більш цілеспрямованої поведінки.